Вітаю вас, мої любі діти! Подивіться, до нас завітав їжачок. Їжачок запрошує нас на прогулянку до лісу. Там розпускаються листя на деревах, журчать струмочки, прилітають пташки. Як ви гадаєте, в яку пору року це буває? Так, навесні. А ще навесні розквітають квіти. Подивіться, а на нашій галявині зовсім немає квітів. Давайте разом з їжачком прикрасимо нашу галявину. На галявині на траві лежать обручі. Давайте їх разом порахуємо. Скільки ж їх? Один, два, три. Скільки всього обручів? Так, їх три. Тепер давайте роздивимося, якого вони кольору. Червоний, синій, жовтий. А ось квіти, якими ми будемо прикрашати галявини. Давайте їх роздивимося. Якого вони кольору? Червоні, жовті, сині. Скільки їх? Так, їх багато. На якій галявині ростуть червоні квіти? Так, червоні квіти ростуть на червоній галявині. А сині квіти на якій ростуть галявині? Так, на синій. А жовті квіти на якій ростуть галявині? Так, на жовтій. А тепер давайте з вами розглянемо квіти та розкладемо їх на галявини. На галявину червоного кольору покладемо з вами спочатку одну червону квітку. Потім покладемо ще одну червону квітку і ще одну. На галявину синього кольору покладемо квіти синього кольору. На жовту галявину покладемо жовті квіти.
Давайте порахуємо квіти на червоній галявині. Так, їх три. А на синій галявині також три. Подивіться уважно та скажіть, на якій галявині більше квітів? На синій чи на червоній? Так, синіх квіток стільки ж, скільки і червоних. Їх порівну. А тепер давайте порахуємо з вами квіти на жовтій галявині. Один, два. Скільки ж квітів? Так, дві. Подивіться та скажіть, яких квітів більше? Жовтих чи синіх? Так, синіх квітів більше. А наскільки їх більше? Так, на один. Подивіться на квіти та скажіть, яких квітів менше? Жовтих чи червоних? Так, жовтих квітів менше, ніж червоних. А наскільки їх менше? Так, на один. На галявину до квітів прилетіли пташки. Скільки їх? Так, три. А з яких геометричних фігур складені пташки? Так, круг, трикутник та квадрат. Скільки у першої пташки кругів? Один, два. А трикутників? Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять трикутників. А чи є квадрат у першої пташки? Ні, квадрата немає. Давайте порахуємо, скільки кругів у другої пташки. Один, два, три. А трикутників? Один, два, три, чотири. Чотири трикутники. А чи є квадрат? Ні, квадрата також немає. Давайте з вами порахуємо, скільки кругів у третьої пташки? Один, два. А трикутників? Один, два, три, чотири. А скільки квадратів у третьої пташки? Один. Так, молодці діти. А зараз подивіться і скажіть, у який бік дивиться перша пташка.
Так, перша пташка дивиться праворуч. Друга пташка дивиться вліво, а третя пташка також вліво. Давайте з вами пригадаємо, що ми сьогодні посадили на галявині. Так, квіти. А скільки було квітів? Багато. А галявин? Три. Молодці, діти! Я бажаю вам успіхів. До побачення!